Малюють для Збройних сил та наближають Україну до перемоги. Попри те, що вони ще зовсім дітлахи, учні третього Б класу Прилуцької загальноосвітньої школи номер чотирнадцять активно підтримують захисників та захисниць. Діти власноруч виготовляють поробки з пластиліну, плетуть патріотичні браслети і, звісно ж, малюють.
На своєму малюнку я намалювала свою рідну країну Україну такою, якою ми бачимо. Я її розфарбувала в жовто-блакитний колір. Ніхто не має права забирати в нас нашу землю. Ще я виготовила із, із пластилину модель тризуба. В ньому зашифровано слово воля. Я знаю, що ми обов'язково переможемо. Мир і воля України. Слава Збройним силам!
На своїх малюнках я висловлюю перемогу України і велику подяку нашим захисникам.
Я малювала прапор е, України і також там е, ромашки.
Ми малювали на допомогу З С У.
А що саме ти малювала?
Танки, що наші б'ють, типу, по кацапів.
Згуртувала дітлахів задля доброї справи саме їх вчителька Лариса Онищенко.
Дізнавшись з телеграм-каналу про те, що наші бійці хочуть мати дитячі малюнки на передовій, я зрозуміла, що це може зацікавити дітей мого класу, і дуже швидко учні третього Б долучилися до роботи. Дітками були виготовлені малюночки, вироби, браслетики жовто-блакитного кольору.
Маленькі школярі з нетерпінням чекають, коли хлопці та дівчата з передової отримають їх малюнки. Діти впевнені, що їхні роботи стануть для воїнів справжнім оберегом.
Я дуже дякую нашим військовим, які стоять під ворожими кулями, які сплять в холодних окопах і захищаючи нашу землю. Я дякую, що ви кожен день, що кожен день ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Будьте сильними та сміливими. Ми в вас віримо. Перемога за нами. Слава З С У!
Слава нашим героям, слава Україні! І я хочу їм передати дуже велике спасибі, що ви захищаєте нашу Україну і нашу родину, тому що ця вона, війна почалася якось не спонтанно, і вони молодці. Передаю їм великий дуже привіт.
Я бажаю їм терпіння, здоров'я, перемоги і привіт.
До такої ініціативи долучилися і учні третього А класу. Власноруч зроблений прапорець та малюнки з написом «Вірю в Зе Ес У» поїдуть на фронт наступними.
Маємо надію, що наші вироби будуть своєрідним оберегом воїнам на передовій, вони будуть нагадувати про те, що вдома їх чекають найрідніше – це їхні діти, щоб вони поверталися живими.